У Львові в будинку офіцерів відкрилася фотовиставка, присвячена участі українських військовослужбовців в антитерористичній операції. Військові та цивільні фотокореспонденти, які впродовж останніх місяців працювали в Луганській та Донецькій області, передали на своїх світлинах побут військовиків на блокпостах, пекельне напруження під час протистояння терористичним підрозділам, моменти перемог та звільнень міст Донбасу, а також страшні реалії війни та гіркоту втрат. На відкриття виставки завітали й десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, які самі приймали участь в багатьох військових операціях на сході України та впродовж багатьох тижнів героїчно захищали Луганський аеропорт.
Фотографії не відображають того, що дійсно там відбувається. Фотографія — то є одна миттєвість, вона просто може від... передати якісь відчуття і все. А дійсно показати, що на тих фото... ну, що відбувалося, як сказати, не то, що от в той самий момент, коли зняли, а дійсно, що відбувається на війні, то є дуже тяжко передати. І я би не сказав, що виставка, вона добре відображає, то поки там не будеш, доти того не зрозумієш.
Відвідувачі фотовиставки кажуть, події, зображені на світлинах, це вже історія. І цей мистецький захід, без сумнівів, надасть глядачам можливість глибше зрозуміти почуття героїв, які віддали своє життя за мир і спокій, за єдність нашої держави.
Ця фотовиставка, яка сьогодні відбулася, вона просто, ну, шокує, вона є приємні враження. Всі, багато хто йшов і думали, що побачить щось надзвичайно тягісне і страшне. Ну, та, і військові будні, є і посмішки, є і інші емоції, але без того не може бути.
Цей мистецький проект після двохтижневих гостин у Львові продовжить далі свій шлях на Вінниччину.